Доброго дня усім! Сьогодні я покажу, як я пасинкую перець. Ось так він у нас росте. Ось мій перець. Обломуємо знизу до першої розвилочки усі листочки. І не допускаємо, щоб він нам розростався у сторони. Це важливо. І ще один нюанс дуже важливий. Ось ми бачимо нашу квітку. Її ще називають інакше королівська квітка. Її обов'язково, ось, її обов'язково забираємо. Королівську квітку забирається, щоб вона, ось ці квіточки, з них формується перчик. Щоб ми не чекали, поки визріє цей перчик, а сформуються зараз на горі вже перчики, які дадуть багато, на одному кущі багато буде перців. Якщо ми не заберемо королівську квітку, цю центральну, то в нас будемо чекати, поки достигне перший перчик, а тоді аж почнуть розвиватися інші перчики. Ось таким чином я пропасинкувала свої перчики. Цей мій ще молоденький, не сильно він біля огірочків росте і він не сильно виріс, але це нічого. Огірки я зараз теж пропасинкую і буде все гаразд. Ось так. Ось наша королівська квіточка. Я її забираю. І тут у мене вже буде одна, дві, три, чотири на цій гілочці. Якщо не забрати цю квітку, не буде так багато перчиків. Буде низький урожай. Якщо вам цікаво мої відео, те, що я розказую, підписуйтеся на канал. Я ділюся своїми і поразками, і досягненнями. Ось так пропасинкований мій перчик. Ось таким чином. Стебло до першої розвилочки пусте, без листочків. Забираємо всі листочки. Ось такий, ось у укропі ще один, без центральної квіточки. Я забрала її, пропасинкувала.
Буду тушити.
Гарного всім перегляду каналу. Підписуйтесь.